У Сполучених Штатах Америки завершилася зустріч української переговорної делегації з американськими та європейськими партнерами. Про це повідомив секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Він поінформував президента України про підсумки зустрічі. Сторони домовилися з американськими партнерами про подальші кроки та продовження спільної роботи найближчим часом. За даними ЗМІ, на переговори до Стіва Віткоффа та Джареда Кушнера вже вилетів і посланець Кремля Дмитрієв. Напередодні державний секретар США заявив, що Вашингтон досяг значного прогресу в переговорах щодо припинення війни Росії проти України. Водночас, за його словами, переговорний процес іще не завершений і залишається низка питань, над якими потрібно працювати.
Wars end generally in one of two ways.
Війни зазвичай закінчуються одним із двох способів – капітуляцією однієї з сторін або шляхом переговорного врегулювання.
Surrender by one side for another, or a negotiated settlement. Uh, we don't see surrender anytime in the near future by either side, and so only a negotiated settlement gives us the opportunity to end this war.
Ми не бачимо жодних ознак капітуляції з боку будь-кого з них у найближчій перспективі.
A negotiated settlement requires two things: both sides to get something out of it, and both sides to give something.
Тож єдиною можливістю завершити цю війну залишається переговорне врегулювання.
And we're trying to figure out what can Russia give and what do they expect to get, what can Ukraine give, and what can Ukraine expect to get.
Обидві сторони мають щось отримати, й обидві сторони мають чимось поступитися.
In the end, the decision will be up to Ukraine and up to Russia.
І ми намагаємося з'ясувати, що Росія може віддати і що вона очікує отримати, що може віддати Україна і на що вона розраховує.
It will not be up to the United States. So that's the role we are trying to play in this. And, and that's why you see so many meetings going on. This is
Оксана Юринець, народна депутатка України, доєднується до нашого ефіру. Пані, пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю навзаєм, доброго дня.
Пані Оксано, ну ось завершився черговий раунд перемовин між українською делегацією і американською, але цього разу він відбувся також за участі європейських партнерів. Також за, за даними видання Axios, до переговорного процесу мають також доєднатися ще Туреччина і Катар. От про що говорить цей розширений склад учасників і яка роль оцих останніх двох країн – Туреччини і Катару?
Ну, дивіться, якщо говорити про Туреччину, це член НАТО, це країна, яка має другу за чисельністю армію після Сполучених Штатів НАТО. І станом на сьогодні це розуміння того, що якщо ми говоримо про перемовинах будь-який спосіб зупинення вогню, то це означає, що на території України з'являться умовно війська НАТО, які будуть це контролювати, там, чи умовно тих країн, які можуть це зробити. Плюс, мені здається, що що стосується Катару, тієї частини світу, там дуже багато відбувалося перемовин, що стосується взагалі перспективи подальших наступних кроків. Або можемо ще пригадати, знову ж таки, угоду, яка була там зерново-бобова та турецьку, коли ми підписали цю угоду з Туреччиною, потім Туреччина з Ерефією, і ми мали все ж таки в цьому питанні певний результат. Тому, я думаю, тут переплелися економіка і безпека, і я думаю, що всі ці інтереси ми почуємо трошки далі, можливо, більше відкритої інформації про щодо перемовин. Але я абсолютно можу вам сказати, що станом на зараз, якщо ми будемо говорити про події, які відбуваються на лінії фронту, то вкотре буду закликати допомагати силам оборони, Збройним силам України, як ми це робимо українською командою, волонтерським штабом. Чому? Тому що насправді це важливий аргумент, і я погоджуюся з Рубіо, що станом на зараз Україна точно не готова до того, що може пропонувати Російська Федерація запаковану капітуляцію. А, і вони не бачать, що Російська Федерація хоче це зробити. Тому, напевно, ми як ніколи сильні, бо є європейські партнери. Але що стосується, наприклад, Туреччини, це точно той варіант, коли, напевно, пропрацьовується, а хто ж би міг бути, так, якщо, наприклад, Сполучені Штати розуміють, що також і їхні війська би мали бути при розумінні тих чи інших домовленостей, контролювати виконання Російської Федерації зобов'язань припинення вогню. Тому це не випадково, це насправді, я думаю, проробляються всі можливі механізми, хоча, я думаю, до завершення будь-чого дуже-дуже далеко, на жаль.
Путін під час так званої прямої лінії знову заявив про нібито готовність до переговорів, але на умовах неприйнятних для України, звичайно, та вкотре транслював воєнну риторику, відверті фейки про ситуацію на фронті. Ось у Центрі протидії дезінформації наголосили, що такі заяви свідчать, що Кремль не зацікавлений у припиненні війни і просто намагається перекласти відповідальність на Україну і затягувати процес. От які висновки ви зробили з цієї так званої прямої лінії, яка відбулася у Кремлі, і про саму ситуацію всередині країни, і про реальні наміри Кремля щодо війни?
Ну, ви знаєте, я не знаю, чи є людина, яка є, напевно, хтось з аналітиків, хто дослухав ці п'ять годин, та, то і прямої трансляції невідомо чого, взагалі без браття відповідальності за те, що за ці смерті несе відповідальність безпосередньо е, рашистський фюрер Путін і його кліка, і, і відповідальність за ці роки війни, які є в Україні, вони не хочуть її брати на себе, але насправді би вже е, було це, знаєте, актуально і важливо з точки зору розуміння ситуації. Плюс треба розуміти, що е, всі ці перемовини – це взагалі, е, як то кажуть, абсолютне підтвердження, що ніхто не збирається припиняти вогню, і е, насправді цей перемовний процес – це ще один трек, який Російська Федерація використовує як е, інший вид чи форму війни, яку вони ведуть, нібито розказуючи всім, що вони хочуть домовлятися, але домовленостей точно вони не збираються відмовлятися від своїх планів. Знаєте, те, що не можуть взяти на полі бою реально військовою силою, вони хочуть це пробувати дипломатично проштовхувати. І, на жаль, дуже часто наші партнери, Сполучені Штати, намагаються в цей спосіб якимось чином так виглядає, знаєте, не знаю, відомо чи несвідомо, але просувати і бути на боці ворога, і це дуже часто для нас є дуже небезпечним. Тому, я думаю, поява Європейського Союзу, який все ж таки і спланував на наступні два роки підтримку України фінансово, що важливо, бо це для нас є позитивна новина. Шкода, що не з репараційного кредиту і не заморожених російських активів, звичайно. Але я думаю, що і поява Туреччини, і Катару – це так само десь відповідь на те, що все ж таки певні економічні важелі будуть, бо наступний рік, я не думаю, що він буде дуже позитивний для Ерефії з точки зору певних прийнятих рішень санкційної політики, митно-тарифної політики Сполучених Штатів до інших країн, знову ж таки до Російської Федерації. Ось, і, і в цьому контексті треба зрозуміти, що більше подій і процесів відбуваються пришвидшено. Та? Тобто ми бачимо постійно, що, в принципі, ту дезінформацію, яку намагається Путін нав'язувати, дуже часто а, розвінчується. І навіть те, що президент поїхав туди, де вже вони розказували десять днів, що ця територія захоплена Російською Федерацією, насправді це виявилось неправдою. Я думаю, що нам доведеться, особливо в наступному році, дуже багато працювати над розвінчуванням міфів, які нав'язує Російська Федерація і Путін, зокрема, такими нібито марафонами, прямими лініями і спілкуваннями. Все ж таки вони хочуть просувати свої наративи і просувати ту дезінформацію, якою годують наших партнерів. Добре, що ми маємо ситуацію, коли вона, знаєте, в той чи інший спосіб можна її розвінчувати і безпосередньо завжди, і завдяки тому, що є нормальний контакт з нашими партнерами європейськими зараз, які Україна не мала, напевно, за останні сотні років такої нормальної підтримки і комунікації, яка є і підтримується керівництвом держави.
Пані Оксано, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що у переговорах щодо війни Росії проти України є прогрес, але найскладніші питання ще потребують вирішення. Також, за його словами, США намагаються зрозуміти, на які компроміси може пойти, піти і Україна, і Росія. Також він заявив, що США не буде тиснути на Україну. От чи можемо ми говорити, що позиція Сполучених Штатів стала більш збалансованою щодо цих взаємних компромісів України і Росії, і вже вони не чинять такого тиску і не будуть чинити такого тиску, як це було на початку цього переговорного треку?
Ну, ви знаєте, воно, можливо, того тиску немає, але є тиск інший, тиск проби телефонних дзвінків умовно і там умовно навіть приймаючи обмеження е, певну митно-тарифну політику, дається винятки для Словаччини, Угорщини. Чи, наприклад, коли ми чуємо, що Італія має одну позицію, потім її змінює, ми ж розуміємо, що дуже часто це підрегульовується певними дзвінками з Вашингтону, може про них не оголошується, але це є відчутно, тому що якщо є коаліція охочих і є, наприклад, участь у Пюрола, потім відмова від цього, то ми розуміємо, що десь певним чином а в якийсь спосіб все ж таки адміністрація сорок сьомого президента впливає на ці прийняття рішень. На жаль, ми маємо по Чехії ситуацію таку, це, таку ж саму, коли там знову ж таки прихід нового прем'єр-міністра, який не від, ну, скажімо так, не є репрезентативно, представляє всю, все населення Чеської Республіки, але, на жаль, там відбувається такі персональні переставляння, і в один момент, коли звільняють всіх з інституційною пам'яттю, відділи, які очолювали дуже проукраїнські керівники, їх також знімають з цих посад. Тобто ми маємо очікування, що клубу Фіцо і Орбана можуть поповнитися умовно зараз Чехія, хоча Петер Павел, як ви знаєте, це людина, яка дуже багато працюючи в НАТО, знає, що для архітектури безпеки без України сьогодні Європейський Союз не зможе стояти. Дуже важливо, що наші партнери в Європі зрозуміли, що сьогодні, інвестуючи в Україну, вони інвестують в свою безпеку. І, знаєте, питання, які були в коаліції охочих, хочеться, щоб ця охочість і рішучість була більш впевненою, і хочеться їм завжди побажати: не бійтеся. Не бійтеся, як не боїться Україна, і український народ вже понад десять років протистоячи такій навалі. А ось і, і в цьому контексті хочеться, щоб після перемовин в нас були не просто меседжі, інформація, а щоб був конкретний план протидії. Затримується інколи місяцями або й роками. То ось станом на зараз час дуже скорочується, і в тому контексті би для нас було важливим все ж таки більша проактивність. І точно нам не треба бути самим при перемовинах, а брати своїх європейських партнерів, брати тих, хто буде розуміти, що тільки спільно і разом ми можемо вистояти і подолати ворога. Бо, на жаль, це боротьба вже, яка дуже затягнулася, екзистенційна, і вона є така, яка показує, що зло набагато швидше об'єднується, на жаль, і найбільш, найбільш рішучим є зло, а, аніж демократія, правда і справедливість, за яку зараз дуже дорогою ціною борються українці.